Мобілізацію треба суттєво посилити, Україну не кличуть до НАТО, депутатів треба розпустити, уряд скоротити, а ще про відкриття аеропорту Бориспіль, виробництво мільйона дронів. Про все це і не тільки намагався говорити Володимир Зеленський. Що приховав лідер нашої держави? Про це говоримо сьогодні. Записую скоро відео для того, аби ви просили мене прокоментувати і основне розказати, аби зекономити ваш час. Робимо це. Поїхали. Отже, друзі, одразу скажу, що на запитання, чому, Яніна, тебе не було на пресконференції, скажу вам, що останні 5 конференцій, на які ми надсилаємо запит, нас не кличуть. Спочатку під час ковіду це були такі відмовки, мовляв, замало місця під час ковіду, такій кількості журналістів запрошують, мовляв, тільки провідні ЗМІ. Зараз просто не відповідають на акредитаційні листи. Ось, запрошуючи тих журналістів, які, на їхню думку, напевно, становлять лояльність для президента. Принаймні, сьогодні під час пресконференції ми зрозуміли, що велика частина тих, хто був присутній, ну, або лояльні, або не до кінця дотиснули ті питання, які хвилюють суспільство. Я вам наприкінці скажу, що би запитала я. Втім, ні мене, ні Юрія Бутусова, ні ще ряду кризових журналістів, кризових в плані критичних запитань до президента і кризових для них, на жаль, не було допущено до цієї пресконференції, що дуже і дуже сумно. Втім, повернемося до пресухи. Про що говорили в основному? Отже, з приводу закінчення війни президент сказав, що ніхто не знає, чи закінчиться війна у 2024-му. На початку Україна була у складнішій ситуації. Зараз, слава Богу, ми вигребли, але що буде у 24-му, йому невідомо. Генштаб хотів мобілізувати додатково 450-500 тисяч людей. Зеленський сказав, що потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок.
Їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей, а друге – це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів. Що стосується людей, у мене тут мені потрібна конкретика, тому що що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю, що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто 2 роки там захищає нашу державу. Якщо у нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. І в цьому мобілізаційному законі ви повинні надати відповіді мені, суспільству передусім, суспільству. <clears throat> І тому вони почали працювати над цим планом. Я поки що не побачив там демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один.
Власне, це було одним із найважливіших, на мою думку, серед адекватних, ну, повних, давайте конкретизувати відповіді Зеленського щодо його планів військових дій і закликів щодо зміни стратегії, принаймні в питанні мобілізації. Втім, на даний момент я для себе не почула відповіді, що ж буде з мобілізацією. Відомо тільки, чого прагне Генштаб. Повторюся, додатково 450-500 тисяч людей. Втім, повертаючись до питання мобілізації і оці всі рейди ТЦК, ви знаєте, що буквально вчора ми записали для вас відео, де дали коментар Залужного, і коментар наступний з приводу того, що всіх під одну грібенку через корупціонерів військомів підмили, звільнили. А ситуація, коли були серед цих людей і професіонали, просила, аби це було вибірково, стосувалося тільки корупціонерів. Проведіть перевірку і залиште гідних. Втім, цього не сталося, і справжній колапс утворився із мобілізацією. Тому на даний момент прохання Генштабу, як ми бачимо, без відповіді Зеленського, він потребує більше аргументів. Президент впевнений, що США незабаром погодять допомогу для України. Власне, ми бачимо знаки цього, принаймні все змінюється доволі швидко. Ще вчора ми говорили про те, що Байден готовий йти на компроміси. Сьогодні вже називаються цифри і дати голосування. Точного ще нема, тільки чутки. Втім, як тільки з'явиться конкретна дата повторного голосування і рішення з наших джерел, ми обов'язково про це повідомимо як у відео, так і на телеграм-каналі Соколова. Народні депутати з тими, каже, не дуже, але замінити їх наразі не можна, бо треба проводити вибори, а вибори під час війни проводити неможливо. За корупцію треба саджати і бити. Пообіцяв, що правоохоронці обов'язково виконають свою роботу і будуть справедливі вироки. Таке лунало вже і під час передвиборчої кампанії Зеленського. Ви пам'ятаєте, і весною збиралися саджати. Втім, зараз картина маслом. Корупціонери виходять під мільйонні застави. Частина з них є народними депутатами, в тому числі правлячої партії, після чого вони з'являються в стінах Ради після внесення застави, або просто гуляють на свободі, або дехто навіть із натяком на державну зраду з огляду на призначення керівників відомств стратегічних півдня Служби безпеки України, як пан Баканов, грає у футбол в Конча-Заспі. Це з приводу реакції президента на призначених ним людей і довірених осіб з його дитинства і бізнесу.
Ми усвідомлюємо, що війна триває, і усвідомлюємо, що, на жаль, Ми ще можемо програти, якщо окремі посадовці, депутати або чиновники будуть продовжувати використовувати свою владу в своїх інтересах, а не в інтересах суспільства. Тому я у вас хочу запитати, з огляду на всі ці фактори, як ви вважаєте, що ви як президент можете і маєте зробити, або кого замінити в своїй команді для того, щоб наша держава стала сильнішою і для того, щоб військові на фронті на всі 100% відчували, що той час, який вони виборюють для всіх нас, не марнується окремими посадовими особами, депутатами або чиновниками, а використовується на всі 100% в інтересах суспільства, держави і для перемоги. Дякую.
Дякую вам за велику кількість ваших запитань. Хотілося, щоб хоча б в одному з них ви допомагали мені. Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці просто не можу дозволити цього собі. Що стосується депутатів, абсолютно праві, повинні вони займатися своєю роботою, виключно, бути моральними авторитетами. На жаль, це не відбувається. Я би не говорив так колосально і просто не займався зараз просто риторикою і просто діалогами, а дивився на це питання, що є відсоток людей, які працюють, які голосують. До речі, європейські закони проголосували. Це було важливо. Проголосували багато реформ, які відкриють ті самі 50 мільярдів, до речі, які і підтримують нашу економіку, яка потім і дає бізнесу можливість працювати тут, а не закривати. Потім цей бізнес допомагає нашим військовим. Саме в такій черзі це відбувається. Тому я з вами погоджуюсь з вашими намірами, я погоджуюсь з цією атмосферою, яка буває. Але я не вважаю, що депутат, який гуляє, скажімо так, да, він не має права, але він нічим не відрізняється від бізнесмена, який салюти включає на день свого народження, коли військові воюють. Я не ділю цих людей. Я вважаю, що так, всі державні діячі повинні бути моральним прикладом. Такого, на жаль, немає. Тут погоджуюсь з вами. Що можу я зробити як президент? Не можу їх розпустити, бо тоді будуть вибори, вибори не можу у час війни проводити. Тобто можу зробити тільки згідно законодавства. І живу я згідно законів України. Принаймні все для цього роблю. Може, іноді щось не виходить, ну ж вибачте, які є. Тому, якщо ми готові на такі шляхи зміни нашого Складу Верховної Ради України треба змінювати українське законодавство і проводити вибори. Все, що можна зробити з депутатами.
Зеленський вірить, що новий уряд Польщі розблокує штучну блокаду на кордоні, говорить, що спілкувався із Туском. Теплі були у них перемовини. Думає, що це в майбутньому нам сулить дуже-дуже позитивними результатами у співпраці. Про конфлікти з Залужним Зеленський сказав, що має з генералом робочі стосунки та чекає результатів на полі бою. Про кордони 91-го року стратегія захисту України не може бути змінена згідно нашої Конституції. Мобілізації жінок не буде, мобілізація з 25 років можлива, але треба вивчити знову ж таки аргументи. Ну, напевно, ті самі, що треба вивчити з приводу 450-500 тисяч людей, які Генштаб просить мобілізувати. Наступного року Україна зробить мільйон дронів, тобто є зрушення, за словами президента, у виробництві дронів в цій галузі, в яку ми просто, як знаєте, дзьобиком ті дятли постійно розповідали протягом року у всіх можливих ефірах. Нарешті сталося. Сподіваюся, що це не тільки слова, але і це буде підкріплено дією. Зеленський натякнув, що йому соромно за вкиди Безуглої щодо Залужного. Як це було, подивіться.
А що стосується Мар'яни, Валєри, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно, для мене. Я тому вам і сказав, мені здається, нам всім потрібно давати результат державі щоденний, а селфі встигнемо.
Послухайте, що сказав президент про НАТО.
Щодо НАТО. Ми знаємо, що це, ну, для нас найпотужніший варіант. Нас не запрошують в НАТО. І сигнали щодо часткової участі якихось, чесно кажучи, маячня. Чому? Тому що не образливо до тих, хто про це говорить, щоб вони зрозуміли. Для мене це просто зараз щось десь, якісь такі меседжі лунають. Ми жодного разу не отримували таку пропозицію. Жодного разу від жодного з партнерів. І я, чесно кажучи, дуже складно уявити собі, як це може бути. І Розумієте, якщо людина каже, якщо вона людина, каже із Москви, цілі СВО не змінені. Це сигнал, що миру людина не хоче. Ну, правда ж? Він же каже, цілі є, ми їх продовжуємо йти до них. Миру не хоче. Давайте уявимо собі, що буде, якщо частина України буде в НАТО. Я думаю, що це високі ризики для нас, тому що я впевнений, що якщо частина України буде в НАТО, то ви ж сигнали також чули про Фінляндію. Ну, це значить, що він війде і почнеться війна з НАТО.
Загалом не пролунало, на мою думку, жодного критичного запитання, в якому би існувало дотискання тої теми, яка би президенту зробила дуже некомфортно, але принаймні нам, громадянському суспільству, дало би відповіді на те, чому на даний момент відповідальність за свою політичну силу, яка просто узурпувала владу і робить корупційні схеми, яких не бачила ще країна, на всьому президент не несе відповідальності. Чому Татаров, з огляду на його корупційний шлейф, лишається в стінах Офісу президента? Чому Єрмак, Колюбаєв і схеми щодо будівництва, щодо Держкіно лишаються схемами, на які президент не звертає увагу? Це все я би пояснила у вигляді аргументів протягом кількох хвилин, називаючи конкретні прізвища, конкретні кейси. І все це, на жаль, має прямий зв'язок із гарантом Конституції, із головою держави, із лідером молодої демократії світу, який обійшов обкладинки багатьох закордонних видань. Мені здається, доволі справедливо в ці часи говорити правду, надто якщо це стосується нашого майбутнього. Хтось там зараз ризикує життям, а хтось краде. Що з цим робити? Продемонструвати приклад. Я вже не раз говорила, що існує кілька реформ, зроблених у світі, зокрема, досвід Румунії, фрагментарно досвід Грузії, фрагментарно досвід свого часу Ізраїлю, з яким зараз нас дуже сильно порівнюють, щодо того, яким чином можна звести на нівець корупцію. Голда Меїр колись сказала, що потрібно почати з членів уряду і з найближчого оточення. Коли це буде зроблено, то лячно стане всім, всім знизу, бо зверху буде зрозуміло, які правила гри нині існують у воюючої держави. Журналістка видання «Дзеркало тижня» намагалася поставити питання щодо переведення країни на військові рейки, втім не аргументувала, що саме зараз потрібно військовим. Можна це все аргументувати кількістю снарядів, кількістю ракет, кількістю заводів, які тільки перевірки якісь проходять, втім не виробляють Велику кількість тої зброї, яку б ми могли зараз виробляти спільно із західними партнерами. КБ «Луч» – яскрава історія. Я хочу, щоб президент країни, за яку ми зараз воюємо, мав відкритість перед журналістами. І я вкотре закликаю Володимира Зеленського, його оточення, його прес-секретаря зголоситися на наш запит щодо інтерв'ю. Думаю, воно потрібно і вам, і нам. Бо ходити до Мосейчук – це, на мою думку, лузерство. Там тепла ванна, з якої так важко вибратися, а час вибиратися вже настав, бо буде пізно. Друзі, я хочу, щоб ви написали в коментарях, яке питання ви поставили президенту. Цікаво було б почути вашу рефлексію і чи сподобалась вам пресконференція, якщо ви дивилися трансляцію на нашому каналі. До речі, якщо ще не дивилися, хочете витратити час і подивитися повністю, зайдіть, обов'язково перегляньте. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал Яніна Соколова. Всіх вас обіймаю. Гарного дня, якщо дивитесь на зранку, на добраніч, якщо ввечері. Слава Україні, слава ЗСУ. В описі до цього відео можна допомогти нам говорити правду, адже вся команда працює саме для того. Ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Слава Україні, друзі! Підпишіться на канал. До зустрічі завтра.